Останнім часом Путіну зовсім не щастить. Кілька днів тому дрони налетіли неподалік його палацу в Геленджику.
Эти дроны противника, как, как мухи просто летают на, на, над головой.
А тепер нове нещастя. На Алтаї палала дача. Повідомляють, що одна з будівель резиденції буквально згоріла дотла. До речі, офіційно це санаторно-курортний комплекс «Алтайське подвір'я». Він належить російському «Газпрому». ЗМІ також повідомляють, що тут може знаходитися бункер Путіна. Але на цьому темні дні для Р Ф не закінчилися, адже новини про прильоти, очевидно, тепер будуть частими на їхніх шпальтах. Цього тижня чимало українських західних партнерів, включаючи Польщу, Францію та Велику Британію, дозволили бити своєю зброєю по Р Ф, і там вже почали панікувати. Пропагандистське видання Russia Today опублікувало інфографіку. На ній зображена зброя, яку Україна має для ударів по території Росії. Бояться, що прилетить навіть по Казані та Самарі.
Тому зараз дійсно є дискусія стосовно тих самих ракет «Атакамс», бо тільки вони, насправді тільки вони потрібні, щоб бити по їхній території. Чому? Їхні війська, та, та саме угруповання «Сєвєр», це сорок-п'ятдесят кілометрів від нашого кордону. Ракета М тридцять дев'ять, яка якраз саме зараз спрацювала, це касетна частина, сто шістдесят п'ять кілометрів завдання ударів, дев'ятсот п'ятдесят субелементів, уявляємо собі таку мандаринку, начинену вибуховими речовинами у залізному кожусі. Роз-, розкладається на висоті тридцять-сорок метрів, в діаметрі за-, засіває до п'ятсот метрів, це дуже багато.
А Сергій Стерненко, коментуючи удари дронів по Р Л С в Оренбурзькій області, відзначив новий рекорд.
І що особливо цікаво, так це дистанція. Здається, у нас є новий рекорд дальності ураження українських, даруйте, невідомих дронів камікадзе. Це понад півтори тисячі кілометрів.
Війна, яку розв'язали росіяни, уже ближче до їхніх дверей. Тому зараз Р Ф істерить. Дмитро Медведєв навіть написав довгопост у Телеграмі. Він назвав допомогу НАТО серйозною ескалацією і знову почав погрожувати ядеркою. Проте варто нагадати, чим це може завершитися для самої ж Росії.